Я відразу скажу тим, хто втомився. Я не втомився і не втомлюся, доки не буде наша українська перемога. Поки в Україні не буде влада, яка буде відстоювати українську державу і інтереси українців. Поки в нас...
З якою метою? Як? Підтримати цей рух, який намічається знов йде до третього Майдану.
З метою, ні, не те, що віче, а патріотичних настроїв, які зараз в Україні починають піднімати з новою силою.
Я думаю, що кожен повинен відповідати за зроблене. Розумієте, коли наші хлопці сьогодні сидять на передових і говорять, що якесь перемир'я, що немає і обстрілів і так далі, або все це приховується для тих людей, які зараз по домах думають, що все спокійно, все нормально. А хлопці наші сидять без їжі, без забезпечення, деякі підрозділи без води.
І зараз всі, жодна людина, от ми приїхали із села, з Ніжинського району, і жодна людина, яка ніби як не вмішується в політику, і говорить, що стало гірше жити.
Знов перед нами постане питання, хто